Орбан розкритикував невдячність Києва за підтримку від Угорщини. Віктор Орбан обурився словами президента Зеленського про вступ України до Європейського Союзу. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан різко відреагував на слова президента України Володимира Зеленського про вступ України до Європейського Союзу, підкресливши, що Будапешт виступає проти членства Києва у Євросоюзі. Про це прем'єр Орбан повідомив у дописі на своєму акаунті в X. Так він відреагував на слова президента України Володимира Зеленського, який закликав Будапешт сприяти розблокуванню шляху України до Європейського Союзу. Орбан нагадав про підтримку, яку Угорщина надавала Україні від початку повномасштабного вторгнення Росії, від прийому біженців до постачання електроенергії. Наразі ми виділили близько 200 мільйонів євро на гуманітарну допомогу українцям. Шкода, якщо для президента Зеленського це не має значення, зазначив угорський прем'єр-міністр. Він додав, що внесок Угорщини відображений і в коштах, які надає Україні Європейський Союз, хоча ми не особливо раді цьому. Орбан наголосив, що Угорщина нічого не винна Україні, змушений відкинути твердження, що Угорщина чимось зобов'язана Україні. Україна не захищає нас від когось, і ми б ніколи не просили про це. Безпека Угорщини забезпечується нашими національними силами та НАТО, членом якого Україна, на щастя, не є, заявив він. Крім того, прем'єр Угорщини підкреслив, що вступ України до Європейського Союзу, на його думку, може призвести до війни в Європі та переказу грошей угорців до Києва, тому Будапешт виступатиме проти членства України в Європейському Союзі. Ми вважаємо, що ЄС має укласти стратегічне партнерство з Україною без повного членства в Союзі. Це наша пропозиція, і ми дотримуватимемося цієї позиції надалі, підсумував Орбан.
Нагадаємо, раніше президент України Зеленський обговорив з президентом Трампом дії прем'єра Угорщини, який гальмує вступ України до ЄС. Після цього Зеленський заявив, що американський лідер Трамп пообіцяв допомогти Україні у подоланні блокування вступу до Європейського Союзу.